Арда Туран видав не найкращий старт в історії Шахтаря. З одного боку, донеччани – лідери У П Л після десяти турів, а з іншого – це найгірший тренерський старт в Шахтарі у двадцять першому сторіччі. За перші десять ігор в У П Л Туран набрав двадцять одне очко з тридцяти можливих. При цьому команда ще не грала із «Динамо» та встигла розгромно програти Ел Ен Зе один чотири. Лише Ван Леувен набрав менше очок на старті – вісімнадцять, проте нідерландець і не встиг зіграти десять матчів із Шахтарем в У П Л. До прикладу, у Віктора Прокопенка та Роберто Де Дзербі було по двадцять три бали у перших десяти матчах, двадцять чотири набрав Невіо Скала, двадцять п'ять Маріно Пушич. А трьом наставникам Шахтаря вдалося розпочати в У П Л із десяти поспіль перемог. Першим тридцять очок із тридцяти можливих вибив Бернд Шустер. Німець очолив команду у дві тисячі третьому, і вона не пропускала чотири стартові тури поспіль. Потім були веселі чотири три з Оболонню та домашній розгром Чорноморця чотири один. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Так само з десяти перемог в У П Л розпочав свій славетний шлях і Мірча Луческу. Після призначення у дві тисячі четвертому румун видав вісім з десяти сухих перемог на старті, розібравшись в тому числі із «Динамо» та міцними Дніпром, Чорноморцем і Донецьким Металургом. При цьому гірники у цих іграх пропустили всього два голи. Останнім же десять із десяти в Шахтарі вибив Луїш Каштру. У дві тисячі дев'ятнадцятому португалець різко увірвався в У П Л, здобувши аж шість сухих перемог на старті. Серед цих звитяг Каштру була і перемога над «Динамо» два один, а також перестрілка із «Зорею» чотири три. Справжній монстр. Тоді як цього сезону